19 лютого у Вінниці на площі Небесної Сотні до Дня державного герба утворили живий тризуб. Учасники, а це рідні загиблих захисників, зниклих безвісти та військовополонених, у руках тримали світлини із зображенням своїх рідних, плакати та прапори. Зорганізувала захід мама загиблого оборонця Назарія Гринцевича Маріана Колос.
Тому сьогодні дуже важливо нам всім пам'ятати. Ми утворили живий герб. Це символ нашої нескореності, нашого болю, но і нашої незламності. Сьогодні Україна починається з загиблих героїв. Ми маємо пам'ятати кожного, хто віддав і віддає в цю мить своє життя, своє здоров'я за нашу Україну.
За словами Маріани Колос, до акції доєдналося 47 людей. Серед них дружина зниклого безвісти захисника Людмили Матухнюк. Її Олег, розповідає, зник на Запорізькому напрямку.
Стою я зараз за свого чоловіка, який зник безвісти вже майже рік назад. Повна тиша, зник на Запорізькому напрямку. Боремося за них і будемо боротися, допоки не повернемо кожного нашого героя.
Це має робити кожен свідомий українець, незалежно від того, чи є в тебе хтось рідний на війні, чи немає, тому що ми проживаємо на даний момент дуже важкий час, і кожен з нас має думати про наше майбутнє.
За словами речниці поліції області Заріни Маєвської, акція пройшла без порушень. Нагадаємо, 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визнавши його головним елементом великого державного герба.